Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітали геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Як називається ця геометрична фігура? Це квадрат жовтого кольору. А як називається ця геометрична фігура? Правильно, це круг синього кольору. А що це за геометрична фігура? Так, це фігура прямокутник червоного кольору. А як називається ця геометрична фігура? Це трикутник зеленого кольору. Дітки, погляньте, це будинки геометричних фігур, в яких мешкають геометричні фігури. Розгляньте їх. Чи однакові вони? Вони зовсім різні, не схожі один на одного. Дітки, скажіть, а це чий будиночок? Вірно, тут мешкає круг. А яка геометрична фігура живе в цьому будиночку? Правильно, прямокутник. Дітки, а хто живе в цьому будиночку? Трикутник. А це чий будиночок? Це будинок квадрата. Молодці! Правильно відповіли. Продовжуємо далі. Дітки, знайдіть предмет квадратної форми. Вірно, це вікно та годинник. Знайдіть предмет круглої форми. Вірно, це м'яч та печиво. Тепер знайдіть предмети, схожі на трикутник.
Правильно, це пірамідка та ялинка. Дітки, знайдіть предмет прямокутної форми. Правильно, це двері та шоколадка. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення!